Мурахи – одні з найцікавіших комах. Головна їхня особливість у тому, що вони живуть включно групами і колоніями від декількох штук до декількох мільйонів. У них високий рівень самоорганізації. Те, що не може зробити один, роблять разом, використовуючи поділ праці і передаючи складну інформацію за допомогою своєї мови. У групах виділяються три типи особин: самки і самиці. У них виявляється є крильця, і робітники – це мурахи без крил. Вони їм і не потрібні. Коли приходить час, самки відшукують собі крила, а самці гинуть.